Мир вам, брати і сестри. Наше служіння приходить до закінчення. Я хочу сказати деякі думки, можливо, підчеркнути те, що було сказано, і ми будемо приходити до завершальної молитви. Я хочу зачитати місце, котре записано пророка Єзекіїля, двадцять другий розділ, тридцятий вірш і частинка тридцять першого. Єзекіїль двадцять два, тридцять. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. І вилив на них свій гнів. В другий переклад говорить, шукав я чоловіка, щоб став в проломі. Дорогі брати і сестри, я собі думаю, читаю це місце і думаю, де той пролом? Що сьогодні значить місто, яке не має стіни? А наша стіна? Або літак зверху залетить, або ракета. А колись стіна була і вона захищала. І якщо робився пролом, треба було стати в тому проломі, щоб тудою не прийшли вороги. І, звичайно, якщо подивитися в контекст, то це стосується того часу, того народу, якому було сказано ці слова. І я думаю, а для нас воно має якесь значення? Чи шукає Бог сьогодні чоловіка, який би міг стати в проломі? Ви розумієте, написано, що шукав і не знайшов. І це, пам'ятаєте, історія передає за того філософа, який бігав свічкою по місту. І питає, що ти серед білого дня свічкою бігаєш? Каже, шукаю чоловіка.
Шукаю чоловіка. Людей море, а такого, як він шукає, нема. І от я собі думаю, де той пролом? Чи, можливо, пролом там, де говорив брат Олексій? Я вам так скажу. Слова Олексія треба слухати не тільки розумом, а і серцем. Через те, що є слова, які передають зміст, але й чути, як кричить душа. От якраз воно те є. Я собі уявляю ту картину, якщо обступають тебе діти, і ти не знаєш, яке взяти дитя на руки. Це важливо. Але, але, значить, кожна людина повинна зважувати свої сили. Якщо починає людина щось вибирати, щось робити, і воно з ропотом, то воно не потрібне ні для людини, ні для Бога. Ропот, походження всякого ропоту з мого і з вашого серця. Я хочу звернути увагу на ще одне місце. Я просто не буду розвивати теми, але ж думки деякі скажу. Читаємо Євангелія від Луки, другий розділ, тридцять шостий вірш. Луки два, тридцять шість. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асірового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування, удова років вісімдесяти чотирьох, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами.
Треба стати в проломі. Дорогий брат, дорога сестра, члени церкви, де ваш пролом? Де мій пролом? Чи я стою в ньому? Бачимо, що ціл, до цілого народу звертався через пророка Бог і не знайшлось чоловіка, щоб став в проломі. І я недаремно зачитав за Анну. Уявіть собі, що вдова вісімдесят чотири роки, і вона, вона служила Богу. Постом і молитвою все своє життя вона служила Богу. Ви знаєте, трудно собі уявити, що пролом біля мене тоді, коли я стою на колінах. І пролом. А може пролом там, де мої діти, де мої онуки? А може пролом там, де моє село, там, де війна йде? Де мій пролом? Шукав чоловіка і не знайшов. Дорогі брати і сестри, як ми будемо виглядати, коли за наше село ніхто не стане в проломі? Як ми будемо виглядати, якщо за наших рідних і близьких ніхто не стане в проломі? І коли говориться за сироту і вдову в Слові Божому, ніде не сказано, щоб знати, якої вони деномінації. Чи вони з того союзу, чи вони діти безбожників, наркоманів. Але написано пам'ятати сироту і пам'ятати вдову. І ви знаєте слова Іова, які були сказані, що каже, я не їв хліба, якого у нас сьогодні досталь, щоб не поділитися із сиротою і вдовою. Я пригадую, як брат Олексій казав, як вони взяли дітей, і як діти ховали хліб під подушками.
Це страшно. Сьогодні за дітей своїх ми кажемо, ти не розкидай хліб, положи його на столі, чи віддай для котика чи собаки, хай з'їсть. Не розкидай хліб, а діти ховають хліб. І це не вперше мені приходилось чути. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що це служіння, яке сьогодні згадується молитви за сироти і вдів, за тих, хто сьогодні посвятив себе на те служіння і сьогодні стали батьками, прийомними батьками для сирот. Знаєте, ми з вами повинні пам'ятати цих людей і відганяти від себе думки, які часто навіває диявол. Я не хочу їх перераховувати. Тепер я хочу звернутися до кожного, в першу чергу до себе і до кожного із нас. Анна, пророчиця. Багато молитовників було в Слові Божому, але ж вона удостоїлась, щоб Біблія назвала її ім'я. Молитва і піст. І вона не відходила від храму і служила Богу. Дорогі брати і сестри, піддайте собі аналіз, себе аналізу. Якщо проходить молитовне зібрання сьогодні у нас на неділі, на тижні, чи я служу Богу, чи я є на тому зібранні? Я пригадую, колись читав, один брат хотів, пастор, хотів підняти церкву і об'явив раз в місяць молитовне служіння ночне. І каже, цілий рік я і один брат ми ходили на це служіння. Церква була велика. Два чоловіка. А потім сталося так, що їх збільшилось. Дорогі брати і сестри, нести служіння постом і молитвою – це надто тяжке служіння.
Дуже важке. І сьогодні, якби сьогодні, щоб я клич зробив такий, як оцей брат, що треба буде ніч провести в пості і молитві, я не знаю, чи кожному було б воно під силу. І з другої сторони, чи потрібно? Воно не повинно бути зверху. Просто треба, щоб кожна людина знала про це, про, про те, що молитву треба. І що є таке служіння. Але й вибір залишається за тою людиною, яка має зробити цей вибір. Через те, що не всім під силу. Місто спить, і ніхто ж не замітив, що перенесли Ісуса, Месію принесли в храм. Але ж Дух Божий побудив Семена, і він прийшов. І там була постійно. Вона не пропустила, не могла пропустити оцього моменту Анна пророчиця. Чому? А через те, що вона постійно перебувала. Хіба не було в нас таких, каже, мені ніхто не сказав, що в нас були гості. Почекайте, але ж постійно об'являють служіння. Чи то тобі треба сказати, ти завтра мусиш прийти, бо гості будуть. От да. Так ні. Так що, дорогі брати і сестри, вибрати своє служіння треба. Вибрати і взяти так, щоб зробити так, щоб не було ропоту. Але ж кожна людина себе ошукає, якщо вона буде пропускати регулярно служіння в церкві. Ви знайдете масу причин. Робота, втома і так далі. І виходить, що тут пару служителів, декілька служителів, які, які мусять, а я безвідповідальний в цьому відношенні. Так що, дорогі брати і сестри, бачимо, що повинні бути люди, які постом і молитвою повинні служити Богу. І тепер я хочу поставити питання. Це питання не тільки до вас. Це не то, що я хочу вам щось нав'язати, чи, можливо, посваритись з вами. Хай мене Бог від того збереже. Якщо ми сьогодні приходимо на служіння, і ми говоримо: Господи, благослови моє поле, мій хлів, благослови моїх дітей, благослови, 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 і перелік великий.
Я служу Богу, чи я споживач? Я чекаю від Бога. Але служіння не в тому заключається. Служіння заключається в тому, коли ви стаєте на коліна, коли ми стаємо на коліна і ми молимось за тих, хто не може молитися. Молимось за село, за людей, молимось за сиріт, за вдів, за всіх. Ми молимось і не за себе, а за них. Оце служіння Богу. Дуже добре, коли сьогодні людина приходить і слухає, як моляться. Дуже добре, коли вона молиться навіть і за себе. Дуже добре. Але ж я говорю за служіння постом і молитвою. Коли ми молилися і постили за наших ближніх, дорогі брати і сестри, коли ми постили і молилися за те, щоб не гинули люди там на війні. Анна, вісімдесят чотири роки, старенька жінка, і вона не відходила від храму. І сьогодні ми знаємо про неї. Бачимо, що Духу Святому було до вподоби залишити інформацію на сторінках Святої Біблії про цю жінку. Яку інформацію сьогодні отримає Дух Святий про мене і про вас, дорогі брати і сестри? Яка інформація буде про те, якщо ви сьогодні будете думати, скільки разів ви були на вечірніх зібраннях, на розборах Слова Божого, скільки разів ви участвували в тому чи іншому служінні, яке проводиться в нашій церкві. Ви самі будете собі давати звіт за це. І не буде вини на пресвітерах, на дияконах про те, що вони не донесли цієї інформації. І ви знаєте, коли сьогодні проповідник готовиться до проповіді, і він готовий говорити півгодини там, чи двадцять п'ять хвилин, чи більше навіть. І йому все одно, що говорити для двох-п'яти чоловіках, чи говорити для ста чоловік. Ну, все одно в тому плані, що він мусить сказати те, що на серці в нього. Але ж дивитися на пустий зал і говорити. І може прийти спокуслива думка, для чого я працював цілий тиждень над цією темою?
А дехто із членів церкви можуть покоїтись на лаврах, будемо так говорити. Бачимо, що Ісус Навін, Він служив Мойсею. І написано, що він не відходив від скинії. Він не відходив. Я просто на пам'ять кажу це місце. І результат який? Став вождем, вождем народу ізраїльського. І він ввів ізраїльський народ в обітовану землю. Є ще приклади, де можна привести їх для того, щоб збудити віру в наших серцях, брати і сестри. Візьміть за приклад, що вам і мені треба стати в проломі. В якому проломі? Кожному хай Дух Святий скаже, в якому проломі. І знаймо, що ми повинні все своє життя служити. І якщо ми молимось, брати і сестри, ми можемо прочитати, що в нас дім молитви, але ж чи є молитва? Чи є молитва? Є спів, є повчання, є проповідь, є, але ж молитва, молитва. Чи ми молимось тоді, коли слухаємо Слово Боже? Чи ми молимось тоді, коли співає хтось, чи розказує, дитина розказує і збивається? Чи ми молимось? І ми повинні зробити, щоб нас, якщо молитовне служіння, щоб в нас була молитва. Якщо в нас служіння всяке проходить, в нас молитов повинно бути багато. І якщо ми хочемо служити молитвою Богу, то служіння, воно не то, якщо ми будемо тільки просити ласки в Бога на свої проблеми. Хай благословить всіх вас Господь. Хай милість Його завжди буде над нами. Думаймо про своє спасіння, дорогі брати і сестри, через те, що вже не то, що пролом, можливо, в деяких наших братів і сестер вже стіна розвалена повністю. Знаєте, як розвалили стіну навколо Єрусалима? Як ходив Ніємія, обходив по ночах, дивився. А ми сьогодні з вами маємо таку саму можливість по ночах обходить молитвою своєю по сім'ях, по наших друзях, по селах і містах. І молиться. Оце є пролом. А який пролом, якщо стіна до основи зруйнована?
Хай благословить всіх нас Господь, а йому слава нехай прибуде навіки. Амінь.